Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свої невеличкі покупочки. Дещо замовляла на сайті, а дещо придбала в магазині Єва і в магазині Червоний маркет. І зараз вам швиденько це все покажу. Насамперед покажу вам замовлення з сайту Єва. Десь тиждень тому я побачила на сайті дуже гарну пропозицію, акцію на парфуми. Купуючи один аромат, другий ви отримуєте в подарунок. В цій акції приймали участь декілька брендів. Мене зацікавили саме бренд Gfency, з яким я б тільки нещодавно познайомилась, і Genartes. Тому я, звісно ж, скористалася цією пропозицією. Тим паче, що на той час один аромат коштував триста гривень, як і від Gfency, так і від Genartes. Це дуже-дуже гарна ціна. І другий ви отримували в подарунок. Зараз я вам покажу, на чому саме спинилася я, що обрала для себе. І почати хочу з бренду Genartes. Обрала я для себе ось такий от ароматик Pure Romantic. Я хотіла цей ароматик. Взагалі, коли я побачила цю акцію, я довго обирала аромати і вирішила для себе обрати ті аромати, яких я не маю в своїй колекції. Цей ароматик – це репліка на аромат від Armani My Way. Мені дуже My Way подобається. Повної версії я не маю, але я знайома з оригіналом, так як колись отримувала пробний зразочок від Notino. Тому однозначно мій вибір впав саме на цей парфум. Ось так от виглядає флакончик, дуже-дуже він мені сподобався. Аромат дуже смачний, фруктово-квітковий, ванільний, дівчачий такий позитивний, солодкий, але не приторний. Мені він дуже-дуже подобається. Другий ароматик мені пішов у подарунок. Це ось такий от чоловічий парфум, метал. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так от виглядає флакончик. Дуже багато я начиталася відгуків позитивних на цей аромат і придбала його для сина. Дехто навіть писав, що він підходить і жінкам, відчуває тут дуже гарну ноту вишні. Особисто я тут вишні не відчуваю, і, як на мене, то це суто чоловічий парфум. Заявлений він як деревний. Тут і рожевий перчик, і фіалка, і кардамон, і ваніль, і кедр. Дуже-дуже гарно все поєднане, але аромат суто чоловічий. Ну, це, звісно, моя думка. Далі у мене будуть усі аромати від бренду Gfency. Як ви, напевно, всі знаєте, Gfency – це польський бренд, який виготовляє парфуми, репліки на відомі бренди. Придбала я ось такий от ароматик. Знову ж таки повторюсь, що я обирала для себе аромати яких я не маю в своїй, в своїй колекції оригіналів. Взяла я ось такий от Quest La Vie букет, ось таке от красиве пакування. І зараз вам покажу сам флакончик. Подивіться, яка краса. Дуже красивий такий ніжний рожевий флакончик матовий з таким ось бантиком. Я думаю, ви всі здогадалися, що це репліка на аромат від Lancôme La Vie Est Belle. Дуже-дуже красиве оформлення. Я прям закохалася в цю лінієчку. Сам ароматик мені також дуже сподобався. Він дуже-дуже смачний і дуже солодкий. Мені здається, що він підійде для тих, хто любить ну дуже солодкі аромати. Я ще так повністю не встигла зі всіма ароматиками познайомитися, але трішки вже так його нанесла. Як на мене, то він підійде більш для старших жінок. Для молодших, мені здається, він буде трішки важкуватий. Тут у ньому і заявлені і деревні нотки, і пряні, і пудрові, і фужерні. З квітів також тут є і фіалка, і ірис. І я особисто дуже відчуваю у ньому троянду, і з фруктів відчуваю чорну смородину. Смачний ароматик. Більше, як на мене, підійде на холодну пору року, на прохолоду. Буду його з задоволенням розношувати і вже, можливо, тоді далі вам більш детально про нього розповім. Я планую в подальшому зняти ще відео, які ароматики є в моїй колекції від бренду G-Fancy. Другий ароматик, який я обрала і який мені пішов у подарунок, це ось такий от ароматик Miss Fancy. Ось така коробочка в нього, і зараз покажу вам. Ось так красиво виглядає флакончик. Як ви всі вже, напевно, зрозуміли, це репліка на відомий аромат від Dior Miss Dior. Флакончики, як на мене, дуже-дуже схожі. І дуже красивий цей флакончик, але аромат цей вже абсолютна протилежність Quest La Vie Bouquet. Абсолютна протилежність. Якщо цей ароматик дуже-дуже солодкий, і, як на мене, він підходить більше на прохолоду, то цей ароматик дуже ніжний, жіночний, красивий. Заявлений він як фруктовий, але дуже гарно тут у ньому відчутні нотки квітів жасмину, такої свіжої фіалочки, а з фруктових нотків дуже гарно відчувається кислинка мандарина і солодка смачна полуничка. Дуже-дуже ніжний і жіночний аромат, і разом з тим шлейфовий. І, як на мене, Дуже гарно підійде для носіння в будь-яку пору року. Нікого не задушить і нікому не буде заважати. Користуючись нагодою, дівчатка, <laughs> покажу вам ще свої недавні придбання. Маю ось таких от два ароматики, це новинки дві тисячі двадцять четвертого року. La Vie Belle Rose Extraordinary і ось такий от La Vie Belle Elixir. Дуже-дуже красиві ароматики, але сьогодні про них не буду розповідати, просто дуже їх хотіла. Флакони просто шикарні, аромати шикарні. Якось іншим разом я зніму окреме відео про ці ароматики. Дуже-дуже давня моя бажанка, яка здійснилася, і дуже красиві парфумки. Ще один ароматик, друзі, який я придбала, це також ароматик від бренду G-Fancy. Ось така от коробочка, ароматик Bella. І зараз вам покажу, як виглядає сам флакончик. Дуже красиве оформлення флакону. Такий ніжно-білого кольору з золотистими надписами. Кришечка виглядає по-багатому. Начиталася відгуків про цей аромат, що це репліка на відомий бренд Trussardi Donna. Також бачила, Наталочка Захарова робила огляд, вона також його придбала і дуже його хвалила. І вирішила я його спробувати собі. Носила я його ще не дуже довго, я вже тут вся пропахлася ароматиками, бо на різні руки наношу. Дуже мені сподобався цей ароматик. Заявлений він як східно-квітковий, але, як на мене, то тут більше переважають більш такі цитрусові фрук... цитрусово-фруктові нотки. Він дуже-дуже позитивний, свіженький, легенький, квітково-цитрусово-фруктовий, як на мене. Він мені навіть чимось нагадав ароматик від компанії Faberlic Yuzu. Був у них такий аромат, якщо хтось вас знайомий з цією компанією, то, можливо, пам'ятає. Буду також вже трішки частіше його носити, розношувати, знайомитися з ним. Другий ароматик, який я обрала до Белли і який мені пішов у подарунок, це ось такий от ароматик Анатея. Ось так от виглядає коробочка і так ось виглядає флакончик. Як ви вже всі, напевно, здогадались, це репліка на Пако Рабана Олімпія. Дуже красиві флакончики, дуже. Я прям закохалася в ці флакончики від бренду G-Fancy. Настільки достойні флакони, достойне пакування і бюджетний бренд. Цей ароматик, як на мене, він вже такий Трішки складніший, більш такий доросліший. Заявлений він як водний шипровий. Тут у нього в початкових нотах троянда і рожевий перець. Основні акорди ванільний, трояндровий і фруктовий. І в кінцевих нотах у ньому ваніль, кашмиран, пачулі і сіль. Більш такий складніший, доросліший, солодкий такий шипровий ароматик. Також трішки вже його носила, але ще не повністю з ним познайомилась. Мені здається, що він також підійде на прохолоду більше, тому зараз якраз час мені з ним знайомитись і більше його розношувати. І покажу вам останню парочку ароматиків, які я придбала по цій акції. Перший ароматик – це Fiesti, це також бренд G-Fancy. Ось так от виглядає коробочка і так ось красиво по-багатому виглядає сам флакончик. Начиталася відгуків, що це репліка на бренд Paco Rabanne, здається, Femme Intense, якщо я не помиляюся. Можливо, я і помиляюся, але все одно з цим ароматиком від Paco Rabanne я не знайома, тому для мене цей ароматик від G-Fancy буде окремим ароматиком, який я придбала і який мені дуже-дуже сподобався. Він також дуже смачний і солодкий, можна сказати, дуже солодкий, в дусі ароматиків від Paco Rabanne. Заявлений він як ванільно-фруктовий, але, як на мене, то тут солодощі все ж таки переважають більше. Я трішки його також поносила, але не повністю ще. Буду більше з ним знайомитись, більше його розношуватись. Він дуже смачний, солоденький і більше так, знову ж таки, він підійде, як мені здається, для носки саме в прохолоду. Влітку він буде трішки важкуватий і може придушувати. Хоча хто його знає, можливо, і влітку буду його пробувати, деколи і влітку чогось солоденького і смачненького хочеться. Але в загальному то він мені дуже-дуже сподобався, особливо флакон. Можна сказати, найбільше з усіх флаконів, які я сьогодні отримала. Це просто насолода для очей. І останній ароматик, друзі, який я придбала по цій акції, який мені пішов у подарунок, це також ароматик від бренду G-Fancy. Ось так от виглядає коробочка, ароматик називається Дебют. І зараз вам покажу сам флакончик. Дуже красивий флакон і дуже красивий аромат. Він дуже-дуже красивий і жіночний. Я вже трішки встигла ним насолодитися. В нотах серця у нього жасмин і троянда, але, як на мене, тут е, троянда все-таки переважає, як і в більшості ланкомовських ароматів.
Це такий чистий квітковий аромат з шипровими нотками. Він чудовий, він стійкий, він легкий і навіть, я можу сказати, з впевненістю шлейфовий. Дуже-дуже красивий. Аромат квітів, сонця і жіночності. Буду з задоволенням також його більше розношувати і знайомитись з ним. По онлайн-замовленню я вам, друзі, показала усе і тепер покажу ще деякі продукти, які я придбала, коли забирала своє замовлення в магазині Єва. Е, взяла я ось таких от масочок тканинних. Була гарна акція також на ці масочки. Дві масочки купуєте і дві отримуєте в подарунок. Тому я взяла різних видів. Тут, бачите, є і з огірком, і з кокосом, з полуницею, з грейпфрутом, з гранатом і з виноградом, як я зрозуміла. Ось такі от масочки. У мене дуже багато масочок вдома є, а тканинних в мене залишилося тільки щось дві масочки, то я взяла собі в запасики. Буду пробувати. Буду пробувати, і вже тоді, як буду знімати надалі пусті пляшечки, то більш детально вам розповім про ці масочки. Також скористалася акцією і придбала в магазині ось такий от шампунь для волосся і кондиціонер Herbal Essences. Хочу спробувати. Взяла з трояндою. Дуже багато чула позитивних відгуків на цей шампунь і на кондиціонер. Я особисто ще таким не користувалася, тому хочу спробувати. Можливо, комусь буде цікаво. Зараз він йде по акції. сто п'ятдесят дві гривні шампунь і сто п'ятдесят дві гривні кондиціонер. Так він зазвичай коштує дорожче. Також в магазині придбала ось такий от ароматик від Патрисії Лідо Еліксір де Кафе. Дуже я хотіла спробувати. Також багато читала позитивних відгуків про аромати від Патрісії Лідо. Є там аналоги на Трусарді також, але так як я взяла вже аналог від компанії G-Fancy на аромат Трусарді, тому я вирішила взяти ось цей от Еліксир де Кафе. На жаль, в тому магазині, де я брала в Єві, не було тестера, щоб його спробувати, тому я його придбала на осліп. Але в цілому ароматик мені сподобався. Це репліка на Монталь, здається, Intense Cafe, якщо я не помиляюсь, можливо, я помиляюся. Ось так от виглядає флакончик. Я його вже трішки тестувала, наносила на зап'ясток. Дуже красивий аромат ванілі і троянди. Дуже красивий, насичений, стійкий. Коли я його придбала, я прийшла додому, я нанесла його на зап'ясток і я його чула по цю пору. Дуже-дуже стійкий. Взагалі, я чула, читала відгуки, що ароматики від Патрісії Лідо дуже-дуже стійкі. Тому буду мати ще ось такий от ароматик. До цього часу у мене не було ароматиків від цього бренду. До речі, дівчатка, забула вам сказати, цей ароматик я купувала не по акції, просто за повну вартість. Але я потім побачила, що на сайті його можна замовити і отримати в подаруночок туш. Зверніть увагу, не саме цей, а будь-який аромат від Патрисії Лідо ви закидаєте в кошик і вам одразу набивається в подарунок туш за десять копійочок. Можливо, комусь буде цікаво. І ще, дівчатка, покажу вам невеличкі покупочки, які я зробила в червоному маркеті, і розкажу, що мене спонукало до цих покупок. Десь місяць тому в своєму телеграм-каналі Юлічка Парфуманка розповідала, що вона зайшла в червоний маркет і накупляла там дуже багато усяких парфумок, бюджетних, дуже багато чого їй сподобалось, і вона придбала. Звісно ж, що я не побігла в червоний маркет купувати це для себе, тим більше, що біля нас поблизу немає червоного маркету. Раніше був тут неподалік, але зараз його закрили і на його місці відкрили напівфабрикати. Але це не так важливо. Але сьогодні я їздила в ту сторону, мені потрібно було записатися на М Р Т. Я пішла в оздоровчий центр, записалася на М Р Т і неподалік, прямо біля оздоровчого центру цього, є червоний маркет. Я туди забігла і побачила одну із цих парфумок, яку показувала Юлічка. Ось так от виглядає ця краса. Lucky Chance Pour Femme. Навіть не знаю, вперше чую такий бренд. Дуже красива коробка. Зараз вам відкрию і покажу. Ось так от шикарно виглядає сам ароматик. Вартість його, ви не повірите, як я вам скажу, всього сто гривень. Юлічка дуже хвалила цей ароматик, розказувала, що він дуже схожий Шанель номер п'ять. Я його затестила, і він дійсно, він схожий з Шанелькою. У мене немає Шанель номер п'ять, але я з нею знайома, так як я була тестувала її в Брокарді, цей ароматик. Ось такий от дуже-дуже красивий флакон. Зараз я його вийму.
Так от він виглядає. дев'яносто дев'ять гривень його ціна. Тому я, звісно ж, схопила його і придбала для себе. І ще що взяла в червоному маркеті. Ось такий от ополіскувач для ротової порожнини і спрей в комплекті. Ось такі мої покупочки ще з червоного маркету. Ось таке от, друзі, було моє замовлення, в більшості ароматне, смачне. Я вам усім дякую за перегляд. Дуже вдячна, якщо ви додивились моє відео до кінця і вам сподобалось. Бажаю вам тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.